Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Cyberpunk 2077 отримає ще одне оновлення,
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
про яке CD Projekt детально розкажуть уже сьогодні о 18:00.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью.
Раф Ґрассетті, арт-директор двох останніх God of War, після того, як втік від Санта-Моніки, попрацював у ігровій студії Netflix. Що ось нещодавно закрилась.
Тебе звільнено без вихідної допомоги.
В результаті цей дядько повернувся до Sony, аби приєднатись до Naughty Dog.
Дякую, сер, що прийняли мене. Я твердо вірю, що мої послуги підуть на користь вашій організації.
Загін самогубців вбити Лігу справедливості отримає ще один сезон, присвячений Девстроуку. Він стане останнім, бо у січні 2025-го підтримка гри офіційно завершиться. Сервери гри вимкнуть.
Все.
Проте майбутнє оновлення додає до гри офлайн режим, тож пройти сюжетку і надалі буде можливо.
Дякую.
Xbox тизерить щось незрозуміле, але точно можна сказати, що воно буде маленьке.
Що це таке? Ти, що це? Звідки це?
13-й ангар повідомив, що покаже трейлер Mafia The Old Country під час церемонії нагородження The Game Awards.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Це не єдина гра від 2K, яка буде показана там. Також подейкують, що GearBox привезе туди ще й Borderlands 4.
Серйозно, я у шоці.
Покажуть вони не просто трейлер, а буцімто навіть ігролад.
Але якщо це так. Ух ти.
Той самий Сергій Григорович розігрує фанко-поп фігурку стрільця із Сталкеру за донат на Збройні Сили України.
Заткнись і візьми гроші.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!